Продовжуємо розв'язувати завдання з ен ем те. Переходимо до завдань на відповідність. Тут потрібно шістнадцяте завдання встановити відповідність між нерівностями та найбільшим цілим розв'язком цієї нерівності. Ну, нам потрібно тільки розв'язувати ці нерівності. Перша. три в степені х квадрат мінус два менше або дорівнює дев'ять. Це показникова нерівність. Нам потрібно звести до однаково, однакової основи. дев'ять – це три в квадраті. Далі, як розв'язується показникова нерівність? Якщо основа більше за одиницю, то у нас знак зберігається. Основи ми опускаємо і буде х квадрат мінус два менше або дорівнює два. Далі, х квадрат мінус чотири менше або дорівнює нуля. Це у нас квадратна нерівність, яку ми розв'язуємо за алгоритмом. У нас коефіцієнт а при х квадрат більше за нуля, тому віточки параболи дивляться вгору, тому що графіком квадратичної функції є парабола. Далі ми знаходимо, де наша парабола перетинає вісь х, тобто нулі функції х квадрат мінус чотири дорівнює нулю. Ну, не важко тут знайти, що тут два розв'язки два і мінус два. Або розкласти за формулою скороченого множення х мінус два помножити на х плюс два і дорівнює нулю, добуток дорівнює нулю, коли один із множників дорівнює нулю, тобто х дорівнює два, х дорівнює мінус два. Ми знайшли ці два розв'язки. Далі креслимо числову пряму, параболу віточками вгору. Вона два рази перетинає вісь х. Знак тут не строгий, тобто точечки будуть замальовані. Тут буде мінус два, тут буде два, менше або дорівнює, то у нас виходить розв'язок там, де е, частина параболи знаходиться під віссю х. Тобто х належить від мінус двох до двох. Але нам треба вказати найбільший цілий розв'язок цієї нерівності. Якраз точка два в нас входить в розв'язок, то у нас відповідь буде Г. Це і є найбільше цілий розв'язок. Далі, до другої переходимо. Логарифм за основою нуль цілих п'ять десятих одна друга х плюс одиниці більше мінус одного. Мінус одиничку нам треба записати у вигляді логарифма з основою нуль цілих п'ять десятих. То запишемо, тут ми так і переписуємо одна друга х плюс одиниця більше, а тут у нас буде логарифм з основою нуль цілих п'ять десятих числа два. нуль цілих п'ять десятих, якщо ми піднесемо до мінус першого степеня, це ми отримаємо два. Якщо хтось не вміє такого робити, я, я вам розпишу нуль цілих п'ять десятих мінус перший, нуль цілих п'ять десятих можна звичайним дробом записати одна друга в степені мінус один, щоб піднести до від'ємного показника, треба просто дріб перевернути. Тобто буде дві перших в першій степені, ну це вже число два. І далі основа у логарифма нуль цілих п'ять десятих. Основа нуль цілих п'ять десятих у нас менше за одиничку, ну, але більше за нуль, то у нас знак нерівності буде змінюватися. Тобто у нас буде одна друга х плюс один менше двох. Але треба для логарифма ще О Д З записувати. У нас повинна бути функція одна друга х плюс одиниця більше нуля. І ось таку систему треба розв'язати. Ну, тут е, не важко. Е, одиничку ми переносимо праворуч, і тут одиничку переносимо праворуч. Тут буде одна друга х е, менше одиниці, тут у нас буде одна друга х більше за мінус одиницю. Ну, обидві частини нерівності е, ми множимо на два. Е, Я трішки тут приберу і перейду сюди зверху писати. Ми першу нерівність вже вирішили. Коли ми множимо на два, то у нас виходить, ми ж множимо на додатнє число, то у нас знак нерівності не змінюється, і там множимо ми на додатнє число, знак нерівності також не змінюється. Але у нас виходить х менше двох, х більше мінус двох. Ну, не важко тут здогадатися, яка тут буде відповідь, але ж намалюємо. Х менше двох, два виколота точка, х менше двох, всі числа, які знаходяться ліворуч від точки два, будуть ем, менше, х більше мінус двох, виколота точка мінус два, тому що е, знак нерівності строгий, х більше, всі числа, які більше мінус два, знаходяться праворуч від точки мінус два. І, і х у нас належить, вже кругленькі дужечки будуть від мінус двох до двох, але нам потрібно найбільше ціле е, число, найбільше цілий розв'язок. Е, тут двійка не підходить, тому що це виколота точка, тому е, найбільший цілий розв'язок у нас виходить одиниця. Тому у другої нерівності відповідь буде В. В. Е, це одиничка. Ну і третя нерівність.
Тут у нас ірраціональна нерівність, корінь із мінус два мінус х більше за мінус одиницю. Ну, давайте подивимось. По-перше, область значень корня квадратного. Корінь квадратний взагалі приймає значення більше або дорівнює нулю. Він не може бути від'ємним. А тут нас питають більше мінус одиниці. Та, е, та він завжди більше, ніж від'ємне число. Завжди. Тому, щоб розв'язати цю нерівність, нам потрібно тільки знайти О Д З. Мінус два мінус х повинно бути вираз під коренем більше або дорівнює нулю. Тобто він не повинен бути від'ємним. Додатній або нуль. Далі розв'язуємо цю нерівність. Мінус х більше або дорівнює два, і х ми ділимо на мінус одиницю, то знак нерівності змінюється, і тут буде мінус два. Х менше або дорівнює мінус два. Мінус два відмічаємо, це буде замальована точечка, х менше або дорівнює мінус два знаходиться у нас ліворуч. То найбільший цілий розв'язок у нас виходить мінус два, тому що вона входить до, цієї, до розв'язку цієї нерівності. Тобто у нас тут відповідь Б, ось воно, мінус два. Це ось ми шістнадцяте завдання розібрали. Переходимо далі до сімнадцятого завдання. Тут у нас задачі з відсотками йдуть. Скільки відсотків становить дев'яносто вісім від числа двісті вісімдесят? Треба знайти відповідність між задачею і розв'язком. Треба ем, знайти, скільки відсотків. Ну, якщо за правилом, то це треба дев'яносто вісім поділити на двісті вісімдесят і помножити на сто відсотків. Якщо ви це правило забули, е, можна, наприклад, у вигляді пропорцій це зробити. Скільки відсотків становить дев'яносто вісім, це невідомо відсотків, від числа двісті вісімдесят. Число під числом, відсотки під відсотками, то двісті вісімдесят це виходить сто відсотків. І далі за пропорцією вже знайти, тобто дев'яносто вісім помножити на сто і поділити на двісті вісімдесят. Так ми знайдемо, скільки ж відсотків становить. Ну, дорівнює. <clears throat> Тут, по-перше, можна скоротити, ось на десять ми скорочуємо, щоб нам так зручніше було. Далі можна скоротити десять і двадцять вісім на два, тут буде п'ять, тут буде чотирнадцять, ну і дев'яносто вісім і чотирнадцять ми можемо скоротити, тобто поділити на чотирнадцять. Тут буде одиничка, а тут буде сім. І далі сім помножити на п'ять, це буде тридцять п'ять відсотків. Тобто у першого відповідь В, тридцять п'ять відсотків.
Нас, наступна, на скільки відсотків змінилася величина від ста сімдесяти п'яти до ста сорока? Ну, якщо вона була сто сімдесят п'ять, то це у нас сто відсотків. Змінилася до ста сорока, то це невідомо відсотків. А ми, але ми зразу, нам вже потрібно знайти різницю у відсотках, то знаєш зразу різницю, наскільки вона зменшилася? На тридцять п'ять. То ми цю різницю і знайдемо у відсотках. Щоб знайти х, треба тридцять п'ять помножити на сто і поділити на сто сімдесят п'ять. Дорівнює. Ну, тридцять п'ять і сто сімдесят п'ять можна е, скоротити. Наприклад, на, е, можемо скоротити на тридцять п'ять і скоротимо. Е, тут буде одиниця, а тут буде п'ять. І сто п'ять скорочуємо, і виходить двадцять відсотків. Тобто, на скільки відсотків змінилася величина? На двадцять відсотків. Тобто тут ось вона відповідь А виходить. І третє. На скільки відсотків двадцять один менше за двадцять вісім? Так само. Нас питають, на скільки відсотків двадцять один менше за двадцять вісім, то двадцять вісім ми приймаємо за сто відсотків, а двадцять один ми не знаємо, скільки це відсотків. І знайдемо, скільки двадцять один становить відсотків. Але ми знайдемо, скільки двадцять один число становить відсотків від числа двадцять вісім, а далі ми можемо знайти, на скільки відсотків воно менше. Якщо ми тут знайдемо х, треба двадцять один помножити на сто та поділити на двадцять вісім. Ми тут на сім скорочуємо, тут буде три, тут буде чотири. Далі сто і чотири ми скорочуємо, тут буде один, тут двадцять п'ять, виходить сімдесят п'ять відсотків. Тобто двадцять один становить сімдесят п'ять відсотків. На скільки воно менше? На двадцять п'ять відсотків. Тобто відповідь Г. Так, і переходимо до е, ще одного завдання, яке на відповідність. Це завдання з векторами. Встановіть відповідність між твердженням та парою векторів. Ем, ну, тут потрібно згадати ем, взагалі, що ми знаємо про вектори. Ось сказано, скалярний добуток двох векторів дорівнює нулю. Е, скалярний добуток двох векторів дорівнює нулю, значить вектори повинні бути перпендикулярними. Тобто треба знайти просто на малюнки два перпендикулярних вектора.
Ну, це не важко побачити, що вектор А і вектор Д. Якщо ми вектор Д перенесемо на ем, початок вектора Д в початок вектора А, то ось у нас буде вектор Д, ось так от, кут між ними дев'яносто градусів. Тобто вектор А і Д, у них буде скалярний добуток D, е, дорівнювати нулю, тобто це відповідь Д. Вектори колініарні. Колініарні – це вектори, які лежать на паралельних прямих або на одній прямій. Тобто нам потрібно знайти вектори, які лежать на паралельних прямих. Ну, тут на паралельних прямих лежать вектори вектор Е і вектор С. Ось вони, від, тобто відповідь тут А буде. І косинус кута між векторами від'ємний. Якщо косинус кута менше нуля, то кут повинен бути тупий, тобто дорівнювати, бути більше, ніж дев'яносто градусів. Я вам нагадаю, як знаходиться кут взагалі між векторами. Вектори потрібно помістити в один початок, тобто вони повинні виходити з однієї точки. Ось так от. Тоді ось ми вважаємо, що цей кут тупий. Якщо вектори помістити в одну точку, їх початки з'єднати, то ми можемо побачити, що у вектора D і вектора С, наприклад, кут тупий. Але тут не пропонується у відповіді так, пара таких векторів. Тоді шукаємо зовсім інші, інші два вектора. Наприклад, це кут буде тупим, наприклад, у вектора Е і вектора Б. Якщо я вектор Б перенесу, у них також буде кут тупий. Шукаємо Б і Е, нема також у відповіді, шукаємо інше. Б і Д, ось воно. Якщо я вектор Д перенесу, початок вектора Д перенесу в початок вектора Б, ось він у мене вектор Д, то кут між ними тупий. Тобто у них косинус кута між цими векторами буде від'ємний. Тобто це відповідь Б і Д, тобто тут відповідь Б. Це у нас друга частина на встановлення відповідності завершилася.